Вже тринадцять черкащан, у тому числі восьмеро дітей, отруїлися грибами. Утім, сприятлива погода вабить грибників на тихе полювання. Аби нагадати їм основні правила збирання цього дикорослого урожаю, вирушили до лісу і рятувальники.
Усякий гриб в руки беруть, та не всякий у кошик кладуть. Досвідчені грибники цю народну приказку знають. Кажуть, ліпше оминути гриби, що викликають сумніви.
Сейчас опята. А, маслята недавно собирали и белый гриб. В воскресенье запольским есть.
Ну, те, що знаємо, те й беремо.
Но обычно просто ведро не берем, то, что не знаем, и все.
Грибники кажуть, аби трапеза не стала останньою в житті, треба чітко запам'ятати характеристики їстівних дарів лісу, адже отруйні нерідко на них схожі.
Белый — это белый. Вот. Подосиновик, он э, с красной головкой такой. Вот. И ножка у него пяточками черная. А подберезовик, у него низ серый и верх серый.
Та не всі любителі тихого полювання такі обізнані, стверджують черкаські рятувальники. На Чорнобаївщині жінка переплутала біляки з отруйними грибами і нагодувала ними всю родину. Як наслідок, усі опинилися в реанімації. Щоб такого не сталося в майбутньому, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій приготували попереджувальні листівки з правилами безпеки і подалися до лісу роздавати їх грибникам.
Дякую, дякую.
Які на які.
Орієн...
Оцей гриб, як і багато інших грибів, які дуже часто ростуть понад дорогою, люди їх збирають і продають. Їх ні в якому разі не можна ні збирати, ні їсти.
А ще під час тихого полювання люди нерідко губляться. Так у лісі поблизу села Свидівок під Черкасами заблукала ціла родина. Рятувальники знайшли їх і тепер радять грибникам, ідучи на тихе полювання, обов'язково брати з собою мобільний телефон. Про це також згадується у листівках.
Бажано, щоб не виходити із зони покриття вашого мобільного оператора. Ну, це вам на пам'ять, щоб у вас було якісь хоч які не які орієнтири і інструкції.
Дякую, дякую. Орієнтири.
Добре, дякую вам.
Дякую.
Профілактичні рейди рятувальників триватимуть протягом всього грибного сезону. Фахівці сподіваються, бесіди та агітаційні матеріали вбережуть любителів лісових делікатесів від неприємностей. Лідія Меланіч, Черкаська служба новин.